Загадкова смерть у Рівному. У багатоповерхівці знайшли мертвого чоловіка. Вчора мешканці будинку на вулиці генерала Безручка відчули дивний запах, припустили, що це може бути витік газу, та викликали працівників Рівнегазу. На їх стук ніхто не відповів, тому на місце виїхали надзвичайники, щоб відчинити двері.
Туди виїхало дві наших автоцистерни, а також оперативно-координаційний центр обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Значить, нашими співробітниками за допомогою бензоріза були зрізані петлі дверей. Таким чином наші співробітники проникли в квартиру. В квартирі була надто висока температура, надзвичайно сильно були гарячі стіни, а також підлога. Також, коли розрізали двері, двері теж були гарячі. Що саме наразі стало причиною, невідомо, але осередку займання в квартирі не було, тому наші співробітники вогнегасячих засобів не подавали.
В одній із кімнат квартири на п'ятому поверсі знайшли тіло чоловіка.
Ним виявився сорокаоднорічний власник оселі, якого сусіди не бачили близько чотирьох днів. Тіло, на якому ознак насильницької смерті не виявили, відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка і визначить остаточну причину смерті.
У прес-службі Рівнегазу повідомили, що для розслідування цього інциденту створили спеціальну комісію. Її висновків поки немає. Однак, за попередньою інформацією, витоку газу не було. Поліцейським сусіди розповіли, що не бачили чоловіка близько чотирьох днів. Із їхніх слів, він зловживав спиртними напоями і подекуди поводив себе агресивно. На момент підготовки сюжету до ефіру причину смерті рівнянина ще не встановили.